Всім привіт! Мене звати Даруся, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу вам розповісти про одну з моїх улюблених серій дитинства, серію Діани Вінн Джонс про замки, замкову серію, яка повністю видана українською. Дві перші частини цієї серії завжди були одними з улюблених моїх книжок. Отже, давайте почнемо з самого початку, з мандрівного замку Хаула. Можливо, ви знаєте цю історію по екранізації Хаяо Міядзакі студії Гіблі. І це дуже непогана екранізація, і вона, в принципі, передає атмосферу самої книги, але прибирає, як будь-яка екранізація, дуже багато сцен, персонажів і ситуацій, які трапляються в самій книзі, і які і роблять її такою цікавою, смішною і різноманітною. Тому, якщо ви навіть дивилися вже екранізацію, сміливо читайте оригінал, тому що в нього багато своїх переваг, і ви там познайомитеся з багатьма дуже цікавими персонажами, яких в мультфільмі не було. Отже, окрім того, що ця історія стала ще більш популярною через екранізацію, сама по собі вона також мала свою славу, і таким чином Міядзакі він і дізнався про неї, бо вона була перекладена японською. І це дуже весела і магічна книжка про любов і пригоди, яка починається з того, що старша сестра в родині дуже переймається через те, що вона старша, і, відповідно, в будь-яких казках вона не може мати якихось величезних пригод, бо всі цікаві речі завжди в казках дістаються молодшим сестрам або братам. А старшим дістається просто спокійне звичайне життя і нічого цікавого. Проте, як ми можемо зрозуміти з того, що вона стає головною героїнею цілої фентезі-серії, вона грубо помиляється. І як всяка хороша дитяча література, ця книга сподобається своїм легким гумором і пригодами дорослим також. Наприклад, я дуже пишаюся, що я порекомендувала цю книгу своєму тоді ще майбутньому чоловікові, і він, незважаючи на свій строгий характер і не менш вимогливі смаки в літературі, дуже її сподобав і навіть сміявся, коли її читав. Тому рекомендую цю книжку як для дітей, так і для дорослих. Це для мене таке читання для відволікання, задоволення. Я не можу втриматися кожного разу, коли її читаю, від сміху, і, в принципі, перечитувала вже, мабуть, рази зо три разом із другою частиною. Друга частина серії, я її вважаю своєю улюбленою. Я читала її багато разів, і вона має персонажів з першої частини, тобто такі камео Софії і чарівника Хаула, але авторка не побоялася головними героями поставити нових персонажів, розвинути їх, і вони дуже приємні, незважаючи на орієнталізм Повітряного замку, тому що там справи відбуваються в іншій частині цього вигаданого світу. В Діани Вінн Джонс цей конкретний світ – це таке низьке фентезі, те, що називається, не тому, що воно <laughs> якесь погане, а тому, що в парадигмі цієї книги існує також реальний наш світ, і він дуже цікаво переплітається з долями деяких персонажів з вигаданого світу, але ми, як читачі, перебуваємо здебільшого в світі фентезійному, паралельному нашому, і е, там е, існують багато різних країн, континентів, у них є своя внутрішня політика між всіма цими країнами. І ось е, перша книга, вона відбувалася в такому, скажімо, вестернізованому західноєвропейському е, королівстві, а друга частина «Повітряний замок» відбувається здебільшого в такій східній арабсько-турецькій, можна сказати, країні, де живе дуже мрійливий парубок Абдула, який торгує килимами на базарі, і одного разу його мрії починають збуватися. І до чого це призводить, дуже смішно і гарно описано в «Повітряному замку». Я прямо регочу в голос при кожному перечитуванні, а для мене це є одною з великих переваг будь-якої книги, якщо я можу посміятися разом з нею, тим більше, що в сучасному світі, де дуже багато поганого, сумного, нелюдяного, зовсім не смішного і необнадійливого відбувається, звісно, починаєш якось більше цінувати ті твори, ті фільми, ту музику, яка змушує тебе посміхнутися і розслабитися, і хоча б на якийсь час поринути в цей вигаданий світ і просто отримати задоволення від читання. Мені дуже сподобалося, як Діана Вінн Джонс розвинула персонажів нових, яких вона ввела в другій частині цієї трилогії, і я очікувала чогось приблизно такого ж від наступної частини, від третьої частини. Третю частину я також в дитинстві починала читати, але все ніяк не могла просунутися далі, ніж тридцять-сорок перших сторінок. Мене дуже дратувала головна героїня, і мені здається, що це тому, що я трохи на неї схожа, а це, знаєте, неприємно дивитися на людину зі сторони, яка на тебе схожа недоліками якимись, і ніби відчуваєш, що це трошки про тебе, і наскільки ти бісяче виглядаєш зі сторони. Тому я просто кидала читання раніше, але ось через, мабуть, років десять з <laughs> того часу, як я останній раз кинула читання цієї книжки, я вирішила повернутися до неї. Для цього, звісно ж, я, мабуть, вчетверте перечитала перші дві книги, отримала від них задоволення, ну просто, звісно ж, для того, щоб правильно оцінити сюжет і лор третьої книжки, а не тому, що я просто хотіла ще раз переготати і зустрітися з улюбленими персонажами. Але е, на цей раз я все-таки добила третю частину, і що я можу сказати? Я розумію, чому я відкладала її е, так довго, е, тому що насправді вона мені сподобалася врешті-решт дійсно набагато менше, ніж перші дві частини. І, мабуть, я якось <laughs> інтуїтивно відчувала, що так воно і буде, коли читала її вперше. Отже, третя частина цієї трилогії «Будинок безлічі шляхів» відбувається ще в одному королівстві в світі, де живуть Софія, Хаул, Абдула і інші персонажі, з якими ми вже познайомилися в серії. І головна героїня, її звати Чармейн, вона приглядає за магічним будиночком свого дядька-чарівника, поки той хворіє. Чармейн має від того приглядання за будинком купу проблем, бо вона абсолютно відірвана від життя книголюбка і е, взагалі не знає, як ладнати з побутом, і руки в неї просто, ну, ростуть не з того місця. Зараз давайте ми поговоримо про недоліки книги спочатку, а потім вже е, я спробую завершити це на більш позитивній ноті, але мені прям хочеться виговоритися і розповісти, що ж все-таки мені в цій книзі не сподобалося. По-перше, це головна героїня. Мені було дуже цікаво дізнатися, хто ж вона буде, які там ще герої біля неї будуть, бо Діана Вінн Джонс, знову ж таки, показала вже себе як та авторка, яка не боїться вводити нових героїв, і вони стають моїми улюбленими. Тож я з великою надією і радістю поринула в знайомство з головною героїнею та іншими другорядними героями, але новими для цієї трилогії. Але мене спіткало велике розчарування. Мені е, в попередніх героях Діани Вінн Джонс дуже подобалося, що е, герої, вони мають недоліки, вони не суперприємні завжди люди, ти не завжди е, прямо підтримуєш все, що вони кажуть і роблять, і не завжди ти схвалюєш як читач їхні дії і їхні вибори, але вони впродовж книги розвиваються і отримують якийсь моральний урок, і, можливо, навіть виправляють певні недоліки в собі. Наприклад, той же Абдула, він величезний ескапіст, він весь час, окрім того, що він намагається там продавати свої килими на базарі, але настільки <laughs> це йому не подобається, настільки воно не по його натурі, що він сприймає навіть радше як відволікання від своїх мрій те, що до нього приходять покупці. Знаєте, як в звичайному кримському <laughs> магазинчику, коли, коли ти заходиш купити води, і там така тітка-продавчиня з радянським сервісом тебе зустрічає, так ніби ти просто заважаєш їй жити своїм візитом і тим, що ти хочеш залишити гроші в її магазині. На жаль, таке зустрічається по всьому світу, в тому числі і у нас в Україні, але от Абдула, він такий мрійник, що Йому реальне життя просто заважає мріяти, і він весь час втікає в ці свої фантазії. Але коли він стикається з реальними проблемами, з реальними травматичними подіями в своєму житті, вони змушують його подорослішати і посерйознішати. Він звертає набагато більше уваги на поточні реальні свої проблеми і вчиться їх вирішувати спочатку тими шляхами, які для нього не характерні, тому що він просто слідує, скажімо так, за патерном якоїсь маскулінності, <laughs> яку він в своїй культурі думає, що він повинен наслідувати, а потім вже, коли починає вирішувати ці всі проблеми тими шляхами, які йому приходять набагато більш органічно, за допомогою своєї фантазії, за допомогою свого гарно підвешеного язика, бо він такий балакучий, красномовний парубок, то всі його проблеми вирішуються набагато легше, і він таким чином навчається жити оце доросле справжнє життя, а не життя в своїх фантазіях. Ну, я думаю, що це я розповіла <laughs> якби його арку перевтілення, але не заспойлерила сюжет. Я сподіваюся, що вам воно не помішає насолоджуватися сюжетом книжки. Якщо буде заважати, будь ласка, напишіть злий коментар. Чармейн же, вона собою уособлює якусь крайню форму ескапізму. Вона при будь-якій проблемі береться за книжку і просто абстрагується від цього світу. І це доволі бісяче спостерігати. Принаймні до половини книги вона всі проблеми вирішує, точніше ігнорує таким чином. Десь на п'ятдесят відсотків тексту вона стає переносимою, тому що вона починає спілкуватися з, скажімо так, більшою кількістю людей, і це спілкування допомагає їй усвідомити, що вона насправді не дуже добра людина. Вона е, неввічлива, вона несправедлива і взагалі доволі бісяча. І вона якби починає свій шлях до виправлення, нібито. Але вже після того, після цього переломного моменту і після того, як вона прямо проговорює в своїй голові так, що е, я якась зла і я якась неетична взагалі, і, мабуть, мені треба виправлятися, е, вона вже після того е, має таку сцену, наприклад, де один з важливих персонажів цієї книги, як вона думає, гине, намагаючись її врятувати. І замість того, щоб його десь іти шукати, перевірити його стан, знайти його там тіло, бо вона не знає, він загинув чи ні, вона просто йде і знову сідає за читання книжки, а після того йде, вмивається, перевдягається до сну, спить собі спокійненько, потім встає, перевдягається, снідає, балакає з гостю, яка до неї додому прийшла, і потім вже йде шукати е, того героя, якого, як вона думає весь цей час, нібито вона втратила назавжди. Ну, Я не знаю, це щось таке зовсім нелюдяне. <laughs> Я це читала і думала, боже, і де цей розвиток персонажа, де ми бачимо його, коли це вже практично кінець книги, а все одно наша героїня, ось вона діє отак. Так же, в принципі, якби вона діяла на початку книги. Героїню з доволі схожим е, типажем я зустріла також в е, одному з небагатьох роментезі, які мені хоч трішки сподобалися, коли ще я ще намагалася читати на початку цього року щось з премії Goodreads Choice Awards і намагалася змиритися з жанром роментезі, бо я прочитала мастодонта цього жанру Сару Джей Маас, і <laughs> вона мене не вразила, скажімо так, м'яко. То я спробувала щось інше і прочитала The Spellshop, можна, мабуть, перекласти як магазинчик заклинань, Сари Бет Дурст. Сюжет в цьому романтезі доволі простий. Столична бібліотекарка, яка вся в світі цих книжок, вона втікає з революційного міста в сільську місцину до будиночку своїх покійних батьків. І там знайомиться з місцевими мешканцями різної ступені дружелюбності. Вона вчиться приймати допомогу, доглядати за садом, готувати, чаклувати і так далі. Це прям те, що, як в Буктоці люблять казати, затишне фентезі. Все воно таке миле, господарське, в книзі добре переданий такий сільський вайб, всі одне одного знають, через це мають допомогу, і мають плітки, і мають проблеми. З усіх персонажів тільки один там поганий якийсь стариган. А головна героїня дійсно проходить шлях трансформації з ось такого книжкового хробака, яка і мені вона дуже нагадала на початку цієї книги Шармейн, і вона також е, переїжджає в дім, е, який потребує багато роботи, ремонту, прибирання, і в неї немає достатньо навичок для того, щоб вести таке господарство, але на відміну від Шармейн, яка ну, просто вибішувала мене своєю цією незграбністю, побутовою безпомічністю і небажанням чомусь вчитися, то головна героїня цього роментезі, вона не жаліється на життя, вона не втікає від реальних проблем в книжки, хоча вона дуже любить читати. Вона не істерить, що дуже важливо, вона не має оцих якихось вибухів емоційних, незрозумілих, бісячих. Вона дійсно поступово вчиться веденню господарства на цьому шляху. В неї є помилки, в неї є якісь речі, які вона робить неправильно, але все одно вона переступає через себе. І для того, щоб обустроїти своє життя якомога комфортніше і також навіть заробити на чомусь в цьому селі, вона вчиться навіть спілкуванню, тому що вона така дуже зажата людина, інтровертована до болісного навіть. А за нею дійсно було приємно спостерігати, і хоча роментезі не став моїм улюбленим жанром, і Але ця книга, вона для мене була відмінною від інших книжок цього жанру, які я читала, бо конкретно ця головна героїня, вона не була ні якоюсь безпомічною і бісячою, ні підкреслювано незалежною жінкою, яка насправді все робить не так і постійно потрапляє через свою цю підкреслювану незалежність, типу псевдофеміністичність в якісь проблеми. Вона не була ні одним стереотипом, ні іншим. Вона діяла логічно, робила все, що треба було зробити, і, е, врешті-решт, зробила і себе кращою людиною, і свій будинок зробила кращим, і сад свій, і село. Е, ну, коротше, це якийсь такий для мене був після прочитання «Будинку безлічі шляхів» приклад того, як героїню такого ж типажа, як Шармейн, можна було е, написати набагато більш позитивному ключі і дійсно показати шлях цього розвитку від людини суто книжкової, суто якоїсь такої інтелектуальної, яка не звикла до побутових проблем і взагалі до того, що жити якесь це реальне життя і відкривати на нього очі, до того, як вона стає кращою людиною. Я зрозуміла, коли вже прочитала цю книгу, що я впродовж будинку безлічі шляхів взагалі жодного разу не посміхнулася. І на контрасті з тим, наскільки я емоційно і яскраво сприймала попередні частини, навіть знаючи вже їхній сюжет при перечитуванні, я все одно реагувала прям щирим реготом на багато комічних ситуацій, які там відбувалися, то тут для мене це було таким розчаруванням, бо весь гумор тут будується на тому, що головна героїня, вона просто не має ніякого уявлення про реальний світ, вона виховувалася в родині, де все за неї робили інші, і, відповідно, вона не вміє ні прати одяг, ні готувати їжу, ні мити посуд. І це, типу, створює багато комічних сцен. Але мені вони були не смішні, бо мені це нагадувало мою професійну діяльність, де я працюю з людьми, і серед деяких людей іноді зустрічається такий феномен, який називається weaponized incompetence, тобто стратегічна некомпетентність. Це коли людина насправді може щось робити, або вона може дуже швидко цьому навчитися, але вона спеціально цього не робить для того, щоб просто використати інших людей, зробити вигляд, що в неї лапки. Ми дуже часто можемо бачити теж такий гумор про цю стратегічну некомпетентність, побутовий гумор щодо чоловіків. Дуже часто така інфантилізація чоловіків, особливо в соціальних мережах, відбувається, коли жінки жартують про те, що їхній чоловік там не може знайти кетчуп в холодильнику, чи шкарпетку другу, чи він, коли готує для них, потім приходиться прибирати за ним, як за малою дитиною, бо вся кухня просто в, яких, в якомусь немитому посуді, він, типу, не вміє прибирати, тому за ним треба як за тодлером якимось <laughs> щось робити. Це теж насправді про е, стратегічну некомпетентність. Насправді доросла людина може дуже легко цьому навчитися і зрозуміти, що вона робить не так, бо в неї є очі і логічне мислення. І якщо вона подивиться і подумає, що в цій кухні не так, вона зрозуміє, що треба помити за собою посуд і прибрати з плити те, що ти там нахлюпав. Бо якщо ти вже робиш комусь сюрприз і подарунок, або хтось тебе попросив приготувати вечерю, це як мінімум некрасиво залишати для них якийсь срач, і коли ви не домовлялися, що я буду там готувати, а ти прибирати. І тому, скоріш за все, ці люди це роблять, можливо, і не повністю свідомо, але з такою несвідомим бажанням, щоб до них просто більше ніколи не приходили з цим завданням. І також це іноді зустрічається і в роботі. Принаймні, я в своїй роботі в айтішці це зустрічала. І я думаю, що якщо ви колись працювали саме з людьми, ви зустрічали таку поведінку. Отже, мені оцей побутовий гумор про те, наскільки Шармейн не може нічого робити, <laughs> вони, він мені, і вона весь час перекидає, намагається, точніше, перекинути всі ці задачі на якусь іншу людину, мені воно було абсолютно не смішно. Можливо, дійсно, тому що я теж не супер така хазяйновита людина, але я хоча б намагаюся не завдавати шкоди своєю нехазяйновитістю своїм близьким. Мої близькі зараз дивляться це відео і кажуть про себе: о, це вона ще й намагається. Окей. А, але, не знаю, мені було неприємно це читати, якесь відчуття гидливості від цієї персонажки в мене було. А також про персонажів. Тут в цій книзі також присутні Софі і Хаул. Це персонажі, які йдуть червоною ниткою крізь всю серію, і ми дуже любимо на них подивитися і прочитати про їхні пригоди. Вони тут також є персонажами другого плану, і це було в цілому очікувано. А проте конкретно в цьому сюжеті задля своїх шпигунських цілей, в цілях конспірації, Хаул, чарівник, перетворюється на маленького хлопчика, а Софі, його дружина, відіграє роль мами цього хлопчика. Мені було дивно бачити оцю динаміку стосунків між Софі і Хаулом, які є дорослими людьми, які є чоловіком і дружиною, і при цьому через цю конспірацію, таким чином, яка відбувається, що він перетворений в цю дитину, а Софі, як мама цієї дитини, вона його там ругає, якось як до дитини до нього говорить, шльопає його. І для мене ця динаміка була якась така дивна і, не знаю, збочена. Можливо, це більше говорить про мене, ніж про е, цих персонажів, але для мене це було дивакувато. І також, що мені ще не сподобалося, мабуть, це так, четвертий пункт того, що мені не сподобалося в цій книзі, це яке тут було зло. Тобто в усій серії зрозуміло, що є якісь негативні персонажі. В першій частині це була відьма пустоші, персонажка, яка була, очевидно, поганою людиною, вона вбивала людей, але впродовж книги ми не бачимо, як вона когось вбиває, і всі герої залишаються живими. Тобто це книга, в принципі, так, в неї є там всякі пригодницькі елементи, небезпека, але немає такого, що, ну, можливо, ви би не хотіли, щоб читали ваші діти, знаєте, якісь кроваві розправи, які відбуваються прямо на сторінках. В другій книзі головний злодій, він взагалі нікого серйозно прямо щоб і не кривдить. Він такий смішний злодій, його по-смішному карають, можна навіть сказати, по-дитячому карають, навіть приємно карають. І ось третя книга, і тут злом виступають е, раса комаха людей. Вони є головні лиходії цієї частини, їх звати лабоки. І лабоки розмножуються шляхом відкладання своїх яєць в людях. І там навіть, ну, описано, як би це, як це відбувається, і люди якої статі на це як реагують. І коли я це читала, мені це було так огидно і дивно. Типу, це все-таки, я розумію, що я доросла людина, яка це читає, але це все-таки дитяча книжка. Навіщо такі подробиці і навіщо таке зло в дитячій книжці? Це доволі жорстоко і графічно було для дитячої літератури. Попередні книги, знаєте, от їхній настрій, їхні якісь елементи, які в них були, вони ніяк не передбачали того, що в наступній, в третій книжці буде ось таке зло. Бо до цього все було так дуже по-дитячому. І тому мені це допомагало розслабитися і якби прийняти цей фентезі-світ, казковий світ таким, як він є. А тут з цими лабоками мені <laughs> прямо було дуже неприємно через оці якісь деталі їхньої фізіології і того, як жорстоко вони розправляються зі своїми жертвами. Тут, можливо, треба зазначити, що між написанням «Повітряного замку», другої частини цієї трилогії, і «Будинком безлічі шляхів» пройшло аж вісімнадцять років. Тобто, можливо, Діана Вінн Джонс і не планувала писати третю частину, можливо, її купили <laughs> якимось великим гонораром, і тому ця третя частина з'явилася на світ. І це остання пожиттєво видана книжка Діани Вінн Джонс. Вона, на жаль, Через три роки після публікації «Будинку безлічі шляхів» померла. Мені взагалі здалося, що видавець, який видавав цю книгу, просто був готовий взяти до друку будь-що, що напише Діана Вінн Джонс, тому що ця саме книга «Будинок безлічі шляхів» вийшла через декілька років після виходу міядзаківського «Мандрівного замку Хаула». Тобто, мені здається, що просто після екранізації першої частини, коли всі фанати Міядзакі почали скупляти книги Діани Вінн Джонс для того, щоб зрозуміти, з чого маестро Міядзакі брав натхнення для створення свого шедевру, то видавці просто прийшли до авторки і сказали: давайте ви напишете третю частину, і це буде не дилогія, а трилогія. І вона погодилася, написала, і мені здалося, що не завадила б більш прискіплива редакторська робота цього разу книзі, бо вона якось читалася не так цікаво, не так злагоджено, як попередні книжки, і була, як на мене, видана на швидкоруч. Чи я можу сказати, що це найгірша книжка, яку я прочитала цього року? Ні. Проте вона точно стала для мене розчаруванням, на жаль. Що я можу сказати хорошого про неї? Так, це те, що, незважаючи на всі її недоліки, мені все одно було приємно повернутися в самий цей світ Діани Вінн Джонс, світ Хаула, світ Софі, дізнатися більше про різні країни цього світу, політичні ситуації, які в них відбуваються. Також, звісно, загальна тема цієї всієї серії – це пророцтва, які збуваються хитрим способом. Це та тема в фентезі, яка мені дуже подобається, яка завжди привертає мою увагу. Мабуть, тому мені дуже сподобалося «Зоряний пил» Ніла Геймана, який я теж перечитала цього року, бо він настільки гарні спогади в мене залишив, що мені здавалося, що це прямо одна з моїх улюблених книг, але перечитавши її, я зрозуміла, що це просто оце моє бажання мати більше класних, смішних передбачень, які збуваються, можливо, не так, як ти думаєш, вони збудуться. І саме оцей фентезі-елемент мене дуже часто приваблює в книжках. Якщо ви знаєте книжки, які е, також мають такий елемент в собі, будь ласка, порекомендуйте їх в коментарях, я їх з задоволенням прочитаю. Також в цей раз я всю серію не читала в форматі звичайної книги, а слухала як аудіокнигу в начитці Дженні Стерлін. І в неї доволі приємний такий трошки бабусин голос, який мене дуже заспокоював, коли я слухала цю аудіокнигу і робила щось руками. Загалом, я точно буду в житті перечитувати попередні дві частини «Мандрівний замок Хаула» і «Повітряний замок», і буду їх підсовувати своїм дітям і рекомендувати своїм друзям. Проте я сумніваюся щодо третьої частини, щодо «Будинку безлічі шляхів».
В цілому я будинку безлічі шляхів ставлю, ну, якщо так в п'яти зірочках мислити, то я ставлю дві зірочки з п'яти, а можливо навіть і одну з половиною. А всі серії і світу в цілому я ставлю тверду п'ятірку і рекомендую вам ознайомитися з цією серією, проте не рекомендую останню частину. Ну, просто не можу її рекомендувати, бо вона мені не сподобалась. Якщо ви прочитаєте з цього циклу тільки перші дві частини, ви нічого не втратите від того, бо в обидві ці книги вони завершені самі по собі. Третя книга не дає ніяких відповідей на якісь поставлені питання чи щось такого. Вона є окремим виробом творчості Діани Вінн Джонс. Якщо ви її не будете читати в цій серії, ви нічого особливого не втратите. Дякую вам за перегляд, за те, що послухали мою балаканину про улюблену серію. Будь ласка, залишайте коментарі, якщо читали якусь з цих книжок або дивилися мультфільм Міядзакі. Сподіваюся, що я хоч трошечки мотивувала вас на прочитання перших двох книжок цієї серії. Дякую за увагу і зустрінемося на наступному тижні.